Головне управління розвідки України завдало потужного кіберудару по російському газовому гіганту «Газпром». Ця атака може створити серйозні проблеми з транспортуванням і постачанням газу в Росії. Українські кіберфахівці зуміли проникнути в інформаційні системи компанії, що раніше вважалося неможливим. В результаті операції знищено важливі дані, такі як контракти, графіки, тарифи та фінансові баланси. Постраждали системи, які керують тиском і витратами газу та нафти. Відновлення цих систем буде складним і займе багато часу. Після атаки «Газпром» може втратити здатність укладати нові контракти. Це може зменшити доходи, які фінансують військову агресію Росії проти України. Компанія може опинитися на межі дефолту, а її акції можуть суттєво впасти в ціні. Кіберфахівці отримали доступ до всіх систем «Газпрому» і скопіювали величезну кількість даних. Вони здобули інформацію з понад двадцяти тисяч профілів користувачів з їхніми підписами. Зламано системи понад триста дев'яносто дочірніх компаній «Газпрому». Це включає «Газпром Теплоенерго», «Газпром Обленерго» та інші. Використовуючи спеціальне програмне забезпечення, всі дані були видалені з серверів і хмарних платформ, включаючи резервні копії.